Навіщо людям потрібний Бог? Щоб залишатися людьми, адже людина створена за образом і подобою Божою. Ігноруючи Бога і Його Слово, світ переповнений злом, насильством, хворобами, муками, зрадою, брехнею, злодійством, війнами та стражданнями. Прокляте життя на землі перетворюється на пекло. Для цього і потрібний людині Бог, щоб вирватися з влади диявола на землі і не потрапити до пекла. Адже земні проблеми – це лише натяк на вічні муки. Рішення лише в Ісусі Христі, бо під небом немає іншого імені, даного людям, яким належить нам спастися.
Щоб мати спасіння і вічне життя, помоліться з нами цією простою молитвою. Отче Небесний, пробач мене за мої гріхи та невігластво. Помилуй, Господи, і очисти мене святою кров'ю Ісуса Христа. Я зрікаюся всіх проклять і хвороб у моєму житті і довіряю своє життя Ісусу Христу. Я вірю, що Ісус – Господь неба та землі і єдиний Спаситель усіх людей. Прошу, Отче, в ім'я Сина Твого, дай мені Твоє батьківське заступництво і благословення. Приведи мене до церкви, де я зможу виконати волю Твою, прийму Святого Духа, розумітиму і виконуватиму Боже Слово і житиму в Твоїй істині, любові та силі. Амінь. А тепер напишіть нам, якщо хочете мати духовне зростання і пізнання Бога.